Стадіон в селі Глибочиця сьогодні є одним з кращих в Житомирському районі, тому всі відповідальні матчі Федерація футболу Житомирського району здійснює саме на цьому полі. Приїхали численні глядачі підтримати свої команди, і футболісти порадували своєю результативною грою. Було багато змістовних атакуючих дій. Обидві команди мали можливість для взяття воріт. В результаті 3-1, і команда «Атлет Гуйва» вже вдруге поспіль отримує Кубок чемпіонів Житомирського району.
Старались, отдали все силы на кубок. И второй год подряд доказываем то, что мы есть цельными, цельной командой и можем выступать и лучше.
Я вважаю, що зустрілись найсильніші. Ну, поле рівне, м'яч круглий. Сьогодні повезло більше нам. Ось. І зважаючи на те, що ми другий рік поспіль, можна нас враховувати, мабуть, кубковою командою. Але чемпіонат не скидаємо з важелів. На наступний сезон будемо боротися за чемпіонство.
Взагалі в розіграші Кубку району брали участь 24 команди. Це ще раз свідчить про те, що футбольні баталії в Житомирському районі набувають все більшої популярності і масовості.
Ми завершуємо наш сезон 2013 року. В цілому він вдалий, і ми дуже радіємо від досягнутих результатів. Хлопці показали хороший результат, хорошу гру. І приємно, що у нас вимальовується п'ятірка, можливо, там і десятка команд вищої ліги, яка дійсно показує стабільний, результативний, високоякісний футбол. І це найголовніше. Ми ростемо, показуємо хороші результати.